Nike як реклама створює ідеологію. Ти точно знаєш ці три слова "Just do it". Але звідки вони взялись? 1977 рік, Гері Гілмор засуджений до страти в США. Його останні слова перед розстрілом були "Let's do it". Через 11 років креативник Ден Вайден почув цю історію і вирішив запропонувати Nike створити новий слоган, змінивши тільки одне слово на "Just do it". Історія про вибір. У 1988 році Nike був не єдиний магазин продажу одягу. Але саме в той час, через 10 років, його капіталізація виросла з 800 мільйонів доларів до 9,2 мільярди доларів оберту. Цей слоган використовували ті, хто боровся з хворобами, відкривали бізнеси з нуля, і навіть ті, які раніше ніколи не носили Nike. А тепер подумай, яка фраза тримає саме тебе на плаву? Пиши в коментарях. У нас в профілі ще більше таких історій.